Вітаю всіх на уроці географії. Тема сьогоднішнього уроку – тектонічна будова, рельєф та корисні копалини Південної Америки. Континент Південна Америка складається з двох основних структурних елементів. Це Південноамериканська платформа в центрі і на сході та області кайнозойської складчатості на заході. В деяких місцях кристалічний фундамент платформи виходить на поверхню, утворюючи щити. Найбільший на сході – Бразильський щит, а на північному сході – Гвіанський щит. Південноамериканська літосферна плита зіткнулася з тихоокеанськими океанічними плитами, що спричинило утворення на заході материка молодого поясу складчатості Анд. У розміщенні основних форм рельєфу Південної Америки чітко спостерігається гірський захід і рівнинний схід. В основі материка лежить давня докембрійська південноамериканська платформа. Із заходу до неї прилягає складчастий пояс Анд, що ми можемо зараз спостерігати на карті. На профілі рельєфу Південної Америки чітко вирізняються дві частини – рівнинна на сході та гірська на заході. Гірська частина представлена хребтом Анд, а рівнинна частина представлена низовинами та плоскогір'ям. Рельєф рівнинного суходолу – це низовини і плоскогір'я, сформувалися в давній платформі материка. До низовин відноситься Амазонська, Орінокська та Лаплатська. Плоскогір'я представлені Бразильським та Гвіанським плоскогір'ям. Амазонська низовина – найбільша за площею рівнина світу, майже 5 мільйонів кілометрів квадратних. Вона утворилася в прогині давньої південноамериканської платформи. Низовина вкрита екваторіальними лісами, що вражають своєю величчю, розмаїттям та красою, проте майже не заселені. Меншою за площею є Орінокська низовина та Лаплатська низовина. На Гвінейському плоскогір'ї, в тій його частині, яка має назву Ла Гранд Сабона, знаходяться неприступні плато, що підносяться на кількасот метрів над гористою місцевістю. Вони мають пласкі вершини, прямовисні стіни і складаються з червоного пісковику. В Південній Америці їх називають мезас або столи. Місцеві індійці іменують ці дива природи по-своєму – тепуї. Один із найвищих і найграндіозніших стовпів індіанці назвали Рарайма. Бразильське плоскогір'я є найбільшим за площею на материку. Його східний край піднятий. Тут, поблизу берега Атлантичного океану, знаходиться і найвища вершина плоскогір'я – гора Бандейра – Прапор, висотою в 2890 метрів.
Які ж гори виникли в Південній Америці? Звісно, це Анди. Вони простягаються від півночі до півдня повністю по західному узбережжі Південної Америки. Гірська система Анд простягається вздовж узбережжя Тихого океану кількома паралельними хребтами, розділеними високими нагір'ями. Середні висоти Анд становлять 3000-5000 метрів. Найвищою вершиною є гора Аконкагуа, висота якої 6959 метрів. Анди – переважно молоді гори, що утворилися на заході материка внаслідок зіткнення океанічної і континентальної літосферних плит. Тут і нині відбуваються горотворюючі процеси, що супроводжуються сильними землетрусами і вулканізмом. Також на території Південної Америки в горах Анди є вулкани, один з яких – вулкан Льюльяльяко, 6723 метра висотою, знаходиться на кордоні Чилі та Аргентини. Нині перебуває в стадії періодичних викидів вулканічних газів, насичених сполуками сірки. Наступний вулкан – це Сан-Педро, висота вулкану 6159 метрів, другий за висотою діючий вулкан світу. Рухаємось далі. Вулкан Котопахі, висота 5897 метрів. Третій серед найвищих вулканів світу. Він знаходиться в Андах Еквадору. З кратера вулкану періодично викидається стовп нари із сильним запахом сірки, що виблискує на сонці. Його назва означає «гора, що димить». Останнє виверження Котопахі відбулося в 1976 році. Те, що надра Південної Америки багаті на корисні копалини, було відомо ще з часів конкістадорів, які шукали на цьому материку Ельдорадо – міфічну країну золота. Переходимо до корисних копалин Південної Америки. На рівнинах багато паливних ресурсів – нафта, природний газ, вугілля. На плоскогір'ях зустрічаються залізні та марганцеві руди. В Андах руди кольорових та рідкісних металів, мідні руди, олов'яні, поліметалеві руди, також золото, срібло, платина, дорогоцінне каміння, смарагди. Отже, в основі материка лежать дві великі тектонічні структури – давня південноамериканська платформа та пояс альпійської складчатості, який примикає до неї із заходу. За характером поверхні материк умовно поділяється на дві частини – східну рівнину та західну гірську. У Південній Америці розташована найбільша за площею низовина Амазонська і найдовша гірська система Анди. Південна Америка багата на корисні копалини, значними є запаси руд, металів та нафти. Ось така вона, незвідана Південна Америка. До нових зустрічей на уроках географії.